Здоров, вітаю вас у гайді на Аято. В описі під відео є таймкоди. Якщо вам потрібен якийсь певний розділ, то прошу до уваги. А тепер приємного вам перегляду гайду. Аято – нинішній глава клану Камісато і, відповідно, комісар Ящера, брат Камісато Аяки, гідромечник, бобаті і просто улюблений хлопчик багатьох гравців. Звичайні атаки – це просто серія гарненьких атак, до якої нам немає діла, оскільки їх прокачка не впливає на damage з елементальної навички. Елементальна навичка переводить Аято у режим стійки. При зажиманні кнопки здійснюється серія з трьох атак, множники яких залежать тільки від прокачки елементальної навички, як і у Тарталії. Ще ми в описі елементальної навички бачимо такий множник. Це не більше, ніж маленьке доповнення до демеджу, і воно не вартує того, аби збирати Аято у ХП. Ультимейт створює велику область, на території якої падають краплини, наносячи damage, так само, як і ультимейт Ганьюй. Тому, наприклад, коли зграйка противників стоять поруч, то демеджу буде більше. Окрім того, вішається баф на звичайні атаки, який залежить від рівня прокачки таланту. Коштує ультимейт 80 одиниць енергії, відкатується 20 секунд, при дії у 18 секунд. Саме ультимейт і дає Аято змогу бути не лише головним дамагером, а й саппортом. Качати слідує рівномірно ультимейт і елементальну навичку, а коронувати ту кнопку, яку ви використовуєте частіше. Бісовими сетами на Аято будуть Серце глибин та Гладіатор. Різниця між ними невелика, тому любий з двох сетів підійде. Відлуння благодаті духів, який, по ідеї, мав би бути сигнатурним, окрім того, що фармиться в невигідному данжі, так ще й дає менше, ніж сети, зазначені вище, оскільки з трьох ударів, які Аято наносить в стійці, реакцію викликає тільки один удар, а отже нам потрібно, аби удар одночасно кританув, викликав реакцію і зловив баф від сету, що загалом менш стабільно, ніж варіанти вище. Так ще й різниця між сетами мізерна. Позолочені сни самі по собі, хоча й цікавий сет, але не дуже підходить Аято, оскільки багато майстерності стихій нам не потрібно. Для новачків згодиться берсерк, вигнанець, гладіатор, боєць і тому подібні сети. І якщо ви збираєте свого Аято більше як саппорта, можете вручити йому повний сет або два шматка церемонії древньої знаті. Тільки пам'ятайте, головне не сет бонуси, а характеристики. До речі, про характеристики. Аято потребує стандартного набору дамагера, в купку гідродемедж, годинник на силу атаки, шапку на крит шанс чи крит демедж під співвідношення. Також варто зазначити, що через дорогу вартість ультимейту не лишні будуть близько 30% додаткового відновлення енергії.
Також є момент з такою командою. В ній ми отримаємо афікс від сету, Юньцзинь та її другу сузір'я, сету архаїчного каменю, георезонансу, Кадзухи і ультимейту Аято, та скоріш за все щось від зброї. В такому випадку баланс характеристик починає сипатись і доречно буде, аби кубок стояв на силу атаки. Кращим вибором, звісно, буде Харанге Пакуфуцу. Далі йдуть Дорогоцінний вир і Розсікаючий туман за рахунок універсальних характеристик. Дорогоцінний вир мені подобається навіть більше, аніж Розсікаючий туман через свою пасивку на ХП. На наступному місці все ж Чорногірський меч, оскільки його характеристики схожі на сигнатурний, тільки менші. Але взаміну він ще й хілить. Небесний клинок, маючи відновлення енергії, збільшує комфорт гри, особливо якщо ви граєте від ультимейту, а висока базова атака теж не буде зайвою. З безкоштовних підійде крафтовий меч Аменома завдяки своїй пасивці. Нищитель піків дає багато атаки, з ним бажано в команді мати щитовика. Драконячий рик показує себе добре тільки в деяких командах, наприклад, в тайзерах або з Сянлінь, Беннетом та Кадзухою, де піростатус домінує над гідро. Кагоцурубе Ішін теж є непоганим мечем, десь на рівні з Чорногірським. Чорногірський же меч, як завжди, палиться з критами. Аято досить гнучкий персонаж, а отже й команд з його участю є багато. Одна з найпопулярніших – це вейп-пачка з Сянлінь та Беннетом. Саме через неї Аято зрівнюють з Тарталією. Також є різновид цієї пачки через Джин та Беннета. Ультимейт Аято не накладає багато гідростатусу, а отже використовувати його як заміну Сінцю чи Єлань не вийде. Далі йдуть команди від заморозки. Оскільки ультимейт Аято має велике поле, то його досить зручно використовувати під фріз команди. Проте в ультимейті є двосекундне КД, а отже деколи, можливо, Аято буде змушений виходити на поле для підтримання статусу. При цьому відновлення енергії стає більш цінною характеристикою, якраз для таких пачок небесний клинок чудово підійде. Ще один тип команд – це тайзери. Щоправда, в такому випадку реакція заряджений є більш допоміжним демеджем, аніж основним. Ніхто не відміняв і моногідро команди, як і гіперкері склад, про який ми згадували вище. Також з появою Дендро з'явилось ще декілька цікавих типів команд. Тут вже більше залежить, чи ви хочете грати від бутонів з Нілоу, чи може через вегетацію з Кукі, а може взагалі цвітіння з Томою або через Кадзуху та Беннета. У висновку хотілося би сказати, що Аято чудовий і простий персонаж, як для новачків, так і для гравців, які відчули смак цієї гри. А на цьому в мене все. Дякую за увагу і що додивились відео до кінця. Посилання на наш Discord буде в описі, як і на плейлист з іншими гайдами.